25 грудня в Україні переважатиме хмарна погода. Сонячних моментів буде небагато, а більшість регіонів залишатимуться під покривом хмар. В окремих областях можливі опади у вигляді дощу або снігу. Температури варіюватимуться від мінус 2 до плюс 11 градусів залежно від регіону. А тепер детально, якою буде погода в областях. У Київській області вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до нуля. Ясна погода триватиме лише вранці, тоді як удень небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області вдень температура буде близько плюс 1 градуса, а вночі залишатиметься на рівні нуля. Протягом усього дня пануватиме хмарна погода, без опадів. У Чернігівській області вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі також залишатиметься на цьому рівні. Похмурий день завершиться вечірнім проясненням. Вночі можливий дощ зі снігом. У Сумській області вдень температура підніметься до плюс 3 градусів і знизиться до плюс 2 вночі. Хмарність збережеться на весь день. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області вдень і вночі температура триматиметься на рівні плюс 3 градусів. День пройде під хмарним небом. Опади не очікуються. У Донецькій області вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Хмарна погода триватиме увесь день. Опадів не прогнозується. У Луганській області вдень температура буде плюс 2 градуси, а вночі близько нуля. Сонце рідко показуватиметься з-за хмар. Дощів та снігу не очікується. На півдні. В Одеській області вдень температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі – плюс 4. Упродовж дня очікується дрібний дощ, який триватиме аж до вечора. У Миколаївській області вдень температура підніметься до плюс 5 градусів, а вночі залишатиметься на цьому ж рівні. Протягом дня йтиме дрібний дощ, який може посилитися після обіду. У Херсонській області вдень температура буде плюс 5 градусів, а вночі також плюс 5. Зранку почнеться дрібний дощ, який триватиме до вечора. У Запорізькій області вдень і вночі температура залишатиметься стабільною на рівні плюс 5 градусів. День буде хмарним. Опадів не передбачається. У Криму вдень температура підніметься до плюс 11 градусів, а вночі знизиться до плюс 7. Вночі можливий дрібний дощ, проте решту дня опадів не передбачається. На заході. У Львівській області вдень і вночі температура залишатиметься близько 0 градусів. Протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі буде плюс 2. День буде хмарним. Опадів не передбачається. У Тернопільській області вдень температура триматиметься на рівні нуля, а вночі знизиться до мінус 2 градусів. День пройде без опадів.
На Буковині вдень і вночі температура буде близько плюс 1 градуса. Уночі можливий дрібний дощ, але вдень опадів не прогнозується. У Закарпатській області вдень температура підніметься до плюс 4 градусів, а вночі знизиться до нуля. День буде хмарним, опадів не очікується. У Рівненській області вдень і вночі температура становитиме близько 0 градусів. День розпочнеться з прояснення, але надалі пануватиме похмура погода, без опадів. У Волинській області вдень температура буде плюс 1 градус, а вночі близько нуля. Вночі можливий дрібний сніг, вдень і ввечері опадів не очікується. У Хмельницькій області вдень і вночі температура залишатиметься стабільною на рівні 0 градусів. День завершиться вечірнім проясненням. Опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура буде плюс 2 градуси, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. У другій половині дня розпочнеться дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. У Полтавській області вдень і вночі температура буде плюс 2 градуси. День пройде під похмурим небом. Опадів не передбачається. У Черкаській області вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі плюс 1. Увечері можливий дрібний дощ. У Дніпропетровській області вдень температура підніметься до плюс 4 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. День буде хмарним, але без опадів. На Вінниччині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс 1 градуса. Ввечері можливий дрібний дощ зі снігом. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. У цей непростий час бажаємо вам тепла, миру та надії. Нехай Різдво Христове принесе у ваші домівки затишок, віру та світло. Пам'ятаймо про тих, хто захищає наш спокій, і бережімо одне одного. До нових зустрічей у прогнозах.